Так, друзі, у нас у продажу з'являється Opel Insignia 2010 року випуску, європеєць, двигун 2 літри дизель, механіка, передній привід, кузов універсал, автомобіль на 17 дисках, непогана зимова гума встановлена. По косметиці по передній частині у нас фарбований капот та переднє крило. На капоті є трішки шпаклівки до 600 мікрон, не глобально. По задній частині задня права дверь та задня права четверть чисто другим шаром шпаклівки немає. Шпаклівка присутня тільки у нас на капоті. Є парктроніки перед, зад, електровідкриття кришки багажнику, великий об'ємний багажник, зараз покажу. Ось такий об'ємний багажничок, є у нас шторочка, все на місці. Електропривід працює, жодних зауважень технічно немає. Двушка дизель, їде автомобіль дуже і дуже гарно. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик шкіра, світлий колір, в гарному стані, ева коврики встановлені, преміальна акустика Infinity. По комплектації, друзі, у нас електросклопакет, датчик світла, дощу, є круїз-контроль, шкіряне мультикермо, 284 тисячі кілометрів пробіг, жодної помилки на приборці немає. Штатна мультимедіа з дисплеєм, є у нас клімат-контроль, підігрів передніх двох сидінь, механічна коробка передач на 6 ступенів, електроручник. Спереду по салону також гарний стан, звісно, сліди експлуатації є, 284 тисячі пробігу все ж таки, але дуже і дуже достойний стан. 8500 доларів, Opel Insignia в універсалі, дизельок уже в продажу. Даний автомобіль ви можете придбати за готівку чи в кредит або лізинг. Всіх чекаємо на тест-драйв. До зустрічі!